Моє шанування! Ви на каналі.
Dude, where is my food?
І у цьому випуску ви побачите, як приготувати тарт в перфорованій формі, як випікати тарт без навантаження, як приготувати заварний крем, що потрібно, щоб приготувати полуничний джем за допомогою пектину. Тож підписуйтесь і ставте вподобайку. Спершу приготуйте заварний крем. Налийте молоко у каструлю. Розріжте ваніль вздовж, за допомогою тупого боку ножа зіскребіть зерна ванілі і додайте до молока. Трошки підігрійте та накрийте харчовою плівкою, почекайте, поки воно остигне, і залиште в холодильнику настоятися на 12 годин або на ніч. Справді, це можна пропустити, але настій може покращити смак вашого заварного крему. Відділіть жовтки від білків, потім збийте з цукром, далі додайте сіль в кінці і крохмаль. Перемішайте все разом. Цукор і крохмаль допоможуть жовткам одразу не зваритись. У форму, куди будете переливати заварний крем, покладіть масло. Заготуйте молоко, опісля додайте малу частину гарячого молока в яйцеву суміш і добре перемішайте. Нагрійте молоко знову, але на середньому вогні вливайте яйцеву суміш тонесенькою цівкою до молока, постійно помішуючи. Обережно, не ставте занадто високу температуру, бо обризки можуть залишити опіки. Коли вся суміш поєднається з молоком, ставте на маленький вогонь і помішуйте одну хвилину. Опісля влийте крем до масла через сито та перемішуйте до повного поєднання крему. В кінці накрийте харчовою плівкою. Покладіть посудину до холодної бані, щоб остудити крем. Головне, щоб посудина була термостійка, щоб вона не луснула від перепад температур. Щоб приготувати пюре, спочатку дістаньте заздалегідь заморожену полуницю та покладіть у посудину, дайте їй розморозитись в холодильнику за ніч. На малому вогні підігрійте полуницю до м'якого стану і збийте блендером. Опісля процедіть пюре через сито. Перемішайте цукор та пектин, поверніть полуницю у каструлю, додайте ром та заготуйте, даючи випаруватися алкоголю. Опісля всипайте потрішки цукор з пектином, постійно помішуючи. Готуйте на середньому вогні 10 хвилин. Потім перелийте соус у місткість, накрийте плівку та дайте остити до кімнатної температури. Опісля покладіть у холодильник до моменту подачі. Масло кімнатної температури трошки збито на середній швидкості. Просіємо пудру, крохмаль, борошно, мигдалеве борошно. Я роблю це на пергамент, щоб простіше потім було висипати до масла. Яйце перемішати та порційно додати до масла. Коли яйце поєднається з маслом, додаємо сухі складники та перемішуємо. Я почав перемішувати міксером, потім завершив руками.
Опісля формуємо прямокутник та загортаємо харчову плівку і в холодильник мінімум на 30 хвилин або годину. Далі дістаємо тісто з холодильника та розкочуємо його поміж двох листів пергаменту, повертаємо в холодильник на 1-2 години. Пізніше змащуємо перфоровану форму маслом, за допомогою форми вирізаємо тісто. Кладемо кільце на силіконовий килимок та кладемо у середину тісто, опісля залишки тіста збираємо разом, знову розкочуємо і відправляємо в холодильник. Як мине півгодини, виріжте смуги для бортів. Ставте смугу у форму, важливо поєднати борти і тісто, щоб після випіку не було просвітів поміж дном і бортом. Зріжте зайве. Покладіть тісто у холодильник на 30 хвилин. Поки тісто в холодильнику, ми розігріваємо духовку до 170 градусів. Коли тісто охололо, ставимо у розігріту духовку на 25 хвилин. Опісля витягніть тісто і дайте йому остигнути. Коли тісто остигло, змастіть його яйцевою сумішшю і поверніть у пічку на 5-10 хвилин. Для заповнення тарту дайте йому повністю остигнути. Перший шар – це наш джем. Витягніть його з холодильнику та за допомогою вінчика добре перемішайте та покладіть у кондитерську торбу. Те ж саме зробіть з заварним кремом. Розподіліть рівномірно по всьому тарту та вирівняйте за допомогою ложки або маленької кондитерської шпатулки. Другий шар – заварний крем. Так само нанесіть рівномірно крем по всьому тарту та вирівняйте за допомогою шпателя. Далі наріжте полуницю та викладіть як забажаєте, або як на відео. Змастіть прозорою глазур'ю, а як її зробити, дивіться у цьому відео.
А залишки не поспішайте викидувати, їх можна використати для іншого варіанту десерту. Я, наприклад, зробив десерт у стаканах. А на сьогодні все. Дякую за перегляд і побачимось у наступному відео.